Це витоки річки Прип'ять. Якщо подивитися на Google-карту, вона бере початок неподалік села Світязь, а точніше, далеко у місцевих лісах. Зовні це схоже на рів, у якому є колодязь, звідки й починається виток. Саме цю річку американець із Чикаго Енді Топел розшукав як місце потужної сили.
I'm a admirer of headwaters of rivers, influential rivers.
Я прихильник верхів'їв річок. Я вважаю, що ці річки мають особливу силу, яка дає красу місцевості.
Uh, the potency, the, the influence that the Pripyat River has on not just Ukraine, but
Сила тут полягає в тому, що вплив річки Прип'ять є не лише в Україні, а вона тече через Білорусь, через все Чорне море і тим самим звільняє весь світ.
Подібними медитаціями та практиками американець Енді почав займатися з двотисячних років, коли вчився у коледжі неподалік Чикаго. Чоловік переконаний, що його зусилля і знання допомагають очистити планету навіть від ядерного випромінювання.
I worked in Fukushima twenty fifteen and sixteen, and then in twenty twenty-one, I worked in Ethiopia, Africa, during their civil war.
Я працював у Фукусімі в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, а потім у дві тисячі двадцять першому я працював в Ефіопії під час їхньої громадянської війни. Там, на жаль, триває громадянська війна, і я працював на витоках річки Ніл, що в Ефіопії.
They have a civil war.
Витоки річки, такі як наша Прип'ять, яку так довго шукав Енді, нагадують його народження і початок світу. До слова, річка, на якій молився Енді з Ефіопії, за біблійними переказами пролягала через Едемський сад. Саме тому на берегах цих річок шаман і проводить медитації з молитвами у незвичний спосіб – зі спалюванням коров'ячих кізяків і масла.
Sugandhim Pushti Vardhanam Urvarukamiva Bandhanan.
Проводячи медитації на березі річки, Енді не припиняє думати про Україну.
I keep asking God in my prayers when it's going to end, and I get the answer that it will end soon.
Я продовжую запитувати Бога у своїх молитвах, коли це закінчиться, і я отримую відповідь, що це скоро закінчиться. Я дуже на це сподіваюсь, і я молюсь за це кожен день. Правда?
This is
Думаючи про нашу державу, біду і боротьбу через повномасштабне вторгнення ворога, чоловік каже, що перш за все треба розширити власну свідомість і думати категоріями, від яких залежить наша перемога.
look to God and nature
Шукайте відповідей у Бога та природи, а не в НАТО, Америки, Зеленського. Ви знаєте це.
for the answers rather than NATO <laughs> or, you know, like America, uh, uh, military, uh,
Звісно, хай Бог благословить Зеленського. Слава Богу за допомогу та роботу, яку він робить, щоб захистити Україну. Але головний командир і головний генерал – це Бог.
Процес медитації на річці Прип'ять тривав близько п'ятнадцяти хвилин із моменту, як починає сідати сонце або на світанку. Це техніки церемонії вогню із древньої Індії. Енді каже, доведено, що дим унаслідок церемонії очищає атмосферу. По завершенню попіл від спалювання віддає воді, яка бере початок із русла. Увесь ритуал супроводжується молитвою і читанням мантр.
Ukraine
Україна і ця темна енергія, і ці темні сили, які йдуть на Україну, у неї просто треба вірити.
just needs to have faith that I think the, the Holy Spirit is on Ukraine's side in this scenario.
І я думаю, в цьому сценарії Святий Дух на боці України.
Українцям і всіх, хто переживає непрості часи, Енді Топел, шаман із Америки, побажав більше вірити, надіятися і прощати. Це те, що, на думку йога, очистить наш світ від негативу і, зрештою, зможе дати початок завершенню війни. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.